На сучасній кухні має бути мікрохвильова піч, варильна поверхня та духова шафа. А що якщо я вам скажу, що все це може замінити лише один девайс? Ви запитаєте, який мультиварка? Я відповім – ні, розумна мультипіч. Ось цим зараз і будемо розбиратися, бо з вами кулінар Марійка, розумна мультипіч Philips Ovi з функцією Smart Sensing та сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Давайте приготуємо щось смачненьке. До нас приїхала мультипіч Philips Ovi ікс ікс ель з функцією Smart Sensing. Це модель ейч ді дев'яносто вісім шістдесят сім, але у Philips є пропозиції різні за розміром та функціональністю, в залежності від ваших потреб. Модель має доволі широкі можливості приготування, і процес відбувається дуже просто. Вибрали смарт-програму, натиснули одну кнопку і пішли гуляти. Почекали, поки мультипіч попросить струсити страву, і все. Мультипіч Ovi Smart від Philips дозволяє грилювати, смажити, запікати та випікати страви, і все це без олії завдяки потоку гарячого повітря, що як торнадо огортає з усіх сторін і утворює хрумку скоринку зовні, а всередині страви зберігає соковитість. Вже їсти захотілося.
Угу.
Можна отримати справжню смажену картоплю фрі, і це без літра олії. Всього з однією ложкою. А можна зготувати дієтичне соте чи чахохбілі. Одна з найважливіших особливостей цього девайсу – технологія Smart Sensing. Вона автоматично регулює час і температуру приготування для найпопулярніших страв. Тож ви отримаєте найкращі результати без вашої участі. З функцією Smart Sensing не буде такого, що щось пересмажиться чи підгорить. А завдяки вбудованому всередині вентилятору та технології Rapid Air, мультипіч Philips Ovi Smart готує їжу на сорок відсотків швидше та з економією до п'ятдесяти відсотків енергії порівняно з духовкою. Що, до речі, може ну дуже стати в пригоді в разі блекаутів. Тільки зверніть увагу, що потужність моделі близько двох кіловат. Отож, знадобиться потужна зарядна станція. До речі, як її вибрати, можете подивитися в нашому попередньому відео.
Пальчиком тикни. Куди?
Сюди, сюди, сюди.
Сюди, да. Оп, тик, молодець. Чи ні? Чи да? Ну, коротше, кудись туди, да.
Але продукти у цьому дивопристрої готуються дуже швидко. Тим паче її не треба розігрівати як духовку, тому великих витрат електроенергії не буде. А ще завдяки цій технології ви можете використовувати на дев'яносто відсотків менше олії. Це дуже класна функція, наприклад, для батьків, які хочуть зготувати для малечі щось смачненьке, але і здорове. Та й не тільки для батьків. Сама специфіка роботи нагрівального елемента з повітрям допомагає досягти референсного смаку та текстури страв. Ваші страви будуть хрусткими зовні та соковитими всередині. В пам'ять печі інтегровано декілька програм Smart Chef, які розроблені професійними кухарями.
Тож готувати різноманітні страви зручно, потрібно лише одне натискання кнопки. А якщо хочете приготувати щось таке оте незвичайне, то юзайте застосунок для смартфона NutriU, який містить понад п'ятсот рецептів та кулінарних порад, адаптованих до ваших вподобань. В нашому випадку Philips Ovi Smart має об'єм сім і три літра чи максимальну вагу завантаження один і чотири кілограм. Цілу курочку можна приготувати ще й більше. В продажу є і різні моделі, більш компактніші, але якщо вибирати для родини, то треба вибирати, як ми, ікс ікс ель. За габаритами девайс дещо схожий на мультиварку з великою чашею всередині. Вага цієї штуки вісім кілограм, а розміри сорок три на тридцять два на тридцять два сантиметри. Тобто майже на будь-якій кухні їй знайдеться місце. Ну і плюс такої техніки, що її можна сховати, коли не користуєшся. О, до речі, тут можна ще й на себе дивитися, як ти виглядаєш.
Так, так, це ж основна функція.
<laughs> А ще я знайшла додаткову. Додаткову перевагу цієї мультипечі. Якщо ви полюбляєте готувати щось таке ароматне, за що вас вже ненавидять всі сусіди по під'їзду, тут є ізоляція краще, ніж у духової печі. Ну і головне для тих, хто обожнює мити кухню після того, як страва обстріляла жиром всі стіни по периметру, тут такого не буде. Бо приготування відбувається всередині, а мити цей пристрій дуже просто. Чашу можна закинути в посудомийку, а саму мультипіч протерти всередині вологою ганчіркою після того, як вона охолоне. Як ви бачили у відео, я готувала в мультипечі декілька страв – картоплю, м'ясо та рибу. Рецепти взяла з застосунку NutriU. Плюс трохи креативності, сіль за смаком та все було дуже смачно. Процес реально максимально простий та зручний. Страви завжди виходять майже зожні, і в мене немає переживань щодо моєї талії. Але якщо ви хочете м'ясо як на грилі зі скоринкою, будь ласка, мультипіч це зробить еталонно і навіть зможе замінити електрогриль. Плюс мені не потрібно постійно стояти та щось там перегортати. Можна закинути інгредієнти і піти вигулювати собаку чи дивитися серіал на Netflix. Також якимось чином, коли ти підігріваєш страву в Philips Ovi Smart, виходить смачніше, ніж в мікрохвильовці. Як це працює, не знаю, але це факт. Мультипіч Philips Ovi з функцією Smart Sensing – це просто незамінний кухонний девайс, який перетворить процес приготування їжі на справжнє задоволення. Ще й зожно, смачно і найголовніше – просто. На сторінках сайту hotline ua ви можете знайти декілька варіацій Philips Ovi і вибрати під свої потреби. Так само зручно порівняти функції в порівняльних таблицях. Всім дякуємо за увагу! Смачного!